А ви б замовили двадцять п'ять тисяч цеглин, щоб зробити паркан своєї мрії? А цей клієнт так і зробив. І результатом тепер захоплюється весь Бориспільський район. Спочатку клієнт довго сумнівався, думав, чи варто, але коли ми надіслали зразки цегли в кольорах Марс, каштан, яшма, все стало ясно. Найбільше сподобався каштан, а вставки Antique Black додали огорожі глибини й статусу. План на початку був скромний – зробити лише стовпи й підмурівку. Потім вирішив, що нехай буде лише фасадна сторона. Але наш менеджер сказав, якщо робити, то робити наповно. І клієнт погодився, тепер огорожа охоплює всі чотири сторони подвір'я. І попри те, що в Києві десятки виробників цегли, клієнт обрав Brickland. Бо коли бачиш якість, логістика і відстань більше не мають значення. А тепер питання до вас. А ви готові зробити один раз, але так, щоб це стало гордістю вашого дому на десятиліття? Пишіть у коментарях, цікавить прорахунок, і ми покажемо, як виглядатиме ваш майбутній проєкт.